Маленькі одесити протягом 2 місяців малювали мешканців Чорного моря, які, на їхню думку, перебувають у великій небезпеці. Найкращі роботи прикрасили поштові марки та увійшли до нової серії Укрпошти. 28 жовтня одеські філателісти ознайомилися з новим випуском марок, надрукованих на чорноморський лад.
З 1996 року шість країн, які приходять до Чорного моря, святкували цей день. Ну, сьогодні ми не святкуємо, ми його відзначаємо, тому що в будь-якій країні, яка виходить до Чорного моря, в ці дні проходять великі потужні екологічні заходи. І сьогодні тут зібралася вся біологічна морська наука. Ми за дні, оці буремні дні, оцієї навали, трошки стали всі філателістами. І тому ми зараз знов тут в зданні, в будівлі історичній главпошти, тому що зараз всі знакові марки, які ми присвятили морю, ми їх будемо сьогодні робити процедуру погашення.
В адміністрації національного парку Тузловські лимани особливо відзначили марку, присвячену дельфінам. Цим мешканцям Чорного моря у війну дісталося найбільше через забруднення акваторії, а також використання гідролокаторів, встановлених на російських військових кораблях. Горді морські тварини гинули майже тисячами.
Ми маємо зараз таку страшну ситуацію, і військова зброя, і військовий цей страшний конфлікт, він так само впливає і в першу чергу на мешканців Чорного моря. Ми їх називаємо люди моря, на дельфінів. І фахівці нашого парку намагаються зараз фіксувати належним чином ті випадки, коли ми бачимо загиблих дельфінів, для того, щоб потім можна було якимось чином не просто про це заявити, а навіть говорити про компенсацію.
За словами організаторів, ці марки дозволять звернути ще більше уваги на проблеми, які сьогодні існують в акваторії Чорного моря, а для одеситів стануть поповненням у їхніх філателічних колекціях.